Всім привітики-привітики! Сьогодні я в своїй тепличці, зі мною Максим і допомагає мені полівати огірочки. Пам'ятаєте, я для вас знімала відео, яке садила два експериментальних таких рядочка своїх огірків. І сьогодні покажу, які вони. Звісно, покажу вам іще тут одну цікавинку в мене. Ну що ж, ось моїх два експериментальних рядка огірочків. Ось один рядочок і ось другий. Максим, дай ну. Стану за Максимом не видно. Дивіться, ви не повірите. Тут у мене зійшов цілий рядок помідор. Ось моїх тут лишилося три огірочка. Ось один, другий і третій. І у мене тут ще один ріс, але він пропав. І гляньте, біля огірків у мене зійшов цілий рядок помідор. Ось стільки у мене їх штучок. Дивіться, які гарні помідори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 помідори, ну ось у мене таких зійшли. І тут мої огірочки вже починають давати перші плоди. Ось дивіться, маленькі огірочки вже у мене є. І вириваємо ось такий уже гарний урожай. Ось такий молоденький-молоденький огірочок. Бачите, вже збираємо з вами урожай. Ось таких огірочків молоденьких. Я помідори не виривала, хочу побачити, що це за помідори і що саме у мене тут зійшло, тому що дуже гарні в них стебла, такі досить масивні, великі. Так, ось іще, бачите, огірочки зав'язуються які. Максим трошки пополівав, допомагає мені. Ось ті огірочки я садила із стаканчиків, вони вже попроростали у мене, тому вони ось такі вже з плодами. А ось оці я садила із зернин, тобто з насінин. І вони у мене ось такі невеличкі ще, але теж уже, ось дивіться, появляється перша зав'язь у мене з огірочками. Ось тут у мене маленький огірочок уже є. І ось, дивіться, перші огірочки у мене вже є. Сьогодні буду обламувати перші огірки, тому що хочу, щоб гарно сформувалося стебло у мене. Тому ось ці перші я ось беру так і відламую, щоб вони не тягнули соку із стебла. І ось цей огірок я теж буду видаляти. Видаляю десь я приблизно до 1, 2, до третього листка я всі повністю ось повидаляла. А на ось цьому огірочку у мене, бачите, є такі пропавші листочки, тому я їх теж повидаляю.
Щоб вони не тягнули соку із стебла і щоб гарно-гарно розвивалося саме стебло. Тому всі погані листки я пообриваю. І навіть ось тут є такий листочок, він теж поганий. Я його виламаю. Ось такі наші огірочки вже. І ось тут ще є теж погані стебла, листки, тому все гарненько видаляю. Дивіться, які вже зацвітають огірочки. Такі гарненькі квіточки, тому будемо мати скоро вже урожай огірочків. І ось тут, бачите, завязі є. Ну, до зими і до пізньої осені ще у нас є час, тому я думаю, що скоро вже будемо робити салат. Так, а Максим поліває ось огірочки. Вже систему поливу ми не підключали, тому що дуже мала кількість огірків і вже не підключаємо, тому що, бачите, ось мої огірки, які я знімала для вас, вже повністю, повністю попропадали.
Одноразові якісь.
І от там теж вже попропадали. Лишилися ось тут на верхушках, бачите, де-не-де тільки декілька огірочків. Ну що, ти поляв мої помідорки теж, да? Полили ми і будемо все закривати на вечір тепличку, тому що холодно. Ой, десь зачепила моя впала помідорина, надо її.
Ночі приблизно до 10 градусів.
Да, бачите, до 10 градусів Максим каже, так, що буде досить прохладно. Ну, побачимо, що це за помідори. Сподіваюся, що вони ще встигнуть до зими нам дати перші якісь плоди чи квіточки.
Головне, щоб вони були вкусні.
<laughs> Головне, щоб були вкусні, да, Максим? Подліну ще оцю одненьку помідорку, їй мало водички досталося. Так, оцю ще подлі. Ага. А тут ще одненький, але маленький. Ну і ще трошки і теж з'явиться урожай. Я думаю, що цей огірочок десь за днів 2-3 теж уже підросте. Як бачите, ці набагато раніше почали плодоносити. Звісно, я їх і раніше садила, тому ось такий вже у мене осінній урожай. Ну що ж, як бачите, ці мої огірочки, які я садила із стаканчиків пророщі, вже дають плоди свої, тому будемо робити зараз салатик. Ну все, на сьогодні з усіма будемо прощатися. Всім дякуємо за перегляди, підписуйтеся на наш канал. А на сьогодні все. Всім пока-пока.